Як на мене, березень, а особливо його друга половина, це найкращий час для живцювання волотистої гортензії. В цьому відео я хочу коротенько розповісти вам, як я живцюю волотисту гортензію після ранньовесінньої обрізки. Після обрізки волотистої гортензії у березні залишається дуже багато пагонів. Можливо, у вас їх залишається не так багато, як у мене, але все ж таки. Вони залишаються і рука не підіймається їх викинути. Тож я пропоную вам зачеренкувати волотисту гортензію у воді. Це один з найпростіших методів. Можливо, він не самий результативний, але і не займе у вас багато часу. Для того, щоб зачеренкувати гортензію, нам треба обрати самі міцні пагони. Для прикладу покажу вам ось цей пагон, що внизу. Він підійде для черенкування, а ось такі тонкі, на жаль, ні. Можливо, для черенкування брунькою він і підійде, тому що він дасть зелене лістячко. Але для черенкування у воді краще взяти міцний пагон. Пагони я ріжу на одну бруньку і ось тут десь на сантиметр. Нарізаємо живці. Зараз ріжу сорт Фрайз Мельба. Міжвузля невеличкі, але все ж таки роблю обов'язково зріз ще косий. І ставлю все це в невеличку або ємність, або це ось стаканчик такий. І саме головне, води повинно бути не більше, ніж 1-2 см. Бачите? І цю воду ми змінюємо приблизно кожні 1-2 дні. І ставлю все це на підвіконня. І обов'язково підписую. Ну, по номерах я розумію, що це в мене за сорт. Зверніть увагу, води ми наливаємо небагато. Ось бачите, саджанці стоять вже в мене декілька днів. Вчора я міняла воду і вже її майже немає. Тобто перші дні перевіряйте і доливайте кожного дня, потім ви зрозумієте, як швидко вона або випаровується, або поглинається рослинкою. Ставлю я свої живці на північному підвіконні, тому що мені не потрібно швидке просинання бруньок, мені не потрібні швидкі листячко, які з'являться. Нам головне, щоб з'явилися саме корінці. Тому чим повільніше вони будуть просинатися, чим більше це буде співпадати з просинанням бруньок на вулиці, тим більше в нас шансів, що корінці все ж таки з'являться. 15-20% живців дадуть корінчики, але це теж непогано. І з'являться ці корінці в нас десь у травні місяці. Весь процес займає десь 1,5-2 місяці. На цьому все. І до зустрічі на каналі Декоративний сад.